Leon, і сьогодні ми знову в Fortnite будемо грати в легкий паркур обі, е, як Лего. От я, мій Лего чоловічок, двісті уровнів. Ми, може, не пройдемо все зараз, але постараємось. Ладно, починаємо. Я перемотую. Бам! Так, я вже в грі. І де починати паркур? Кажуть, це тут. Біжимо, біжимо, біжимо. Я думаю, я виберу зле. Побач, тут є я як я, я, я Лего. Я можу при... Я умер. Ладно, нічого страшного. Продовжуємо. Прыжок. Ходимо. Прыжок. І ми пройшли. Не важно. Продовжуємо. Прыжок. При... Прыжок. Прыжок. Фуф. Воно дуже, воно важкувато пригати в лего формі. Ви, ви бачите, воно трошки заносить, коли ти стрибаєш. Ура, я виграла. Знову. Я не довіряю червоному. М, Дуже легко. Я отак на легку проходжу. На... Я дуже легко проходжу. Побіжали, побіжали, прыжок. Я дуже хороший в обі. Ай! Ну, іноді можу померти, але все ж я хороший. А як? А я кажу, це не треба з іншого боку, тому що тут кожен раз, коли я стрибну, воно. Да, о, бачите? Воно там навіть мені не дозволяє йти. Так, пробіжаємо. Оп, оп. Пройшли. А як три? Перезалазимо. Фуф, проскочи. Швидше, швидше. Оп. Ай, я, я не знаю, що там треба було пригати. Ладно. Побіжали, побіжали. Стоп! Бум-бум-бум-бум. Вау, як радуга. Стоп, так це і є радуга.
А що воно робить? Цікаво навіть. Воно повинно бути преградою, щоб ми падали? Що воно повинно бути? Неважно. Прыжок! Прыжок! Баба. Прямо, прямо, прыжок. У, цікаво. О, тут игрок. Привіт, игрок. Привіт, точніше. Ой, я монетку не забрав. О, я левелапнувся. Якому я level? Я двадцять шостий level. Ай! Ладно. Погнали. Так. Ми тут пару левелів ще пройдемо. Ай! І все. Думаю, це буде останній level наш. Так. Швидше. Оп. Ай. Фуф. Ай. Неважно. Я буду закінчувати тут. Ну, до побачення. З вами був я, Leon, в формі такого чоловічка. Ем, ну, і всім пока!